Саме ці дівчата, в яких я побачив ростки таланту, і ми почали працювати.
Вітер, ріка, скелі і дівочий рок. Саме так запам'ятався Бакота-фест 2025, коли на сцену вийшли вони – гурт The Graves з Могилева-Подільського. Дівчата, які нещодавно не мали жодного уявлення про акорди чи барабанні брейки, тепер повноцінний рок-бенд, що вражає щирістю, драйвом і характером. За кожним акордом групи історія віри, самовідданості та любові до мистецтва. Їхній шлях почався з нуля. Дівчата не мали музичної освіти, не вміли грати, не знали сценічних тонкощів. Вони навчались азам гітари, вокалу й ударних під керівництвом свого ментора Сергія Захарчука, досвідченого педагога та музиканта, який повірив у молодь ще до того, як вони повірили у себе.
Ми ж почали з нуля, дівчата нічого не вміли. Ми починали дуже скрупульозно працювати над кожною ноткою, над кожним акордом. Коли вже сформувалась програма, ми дали перший концерт в медичному коледжі. Люди були в захваті. Я бачу, що вони виросли і треба десь ще виступити. Я знайшов Бакоту, відіслав йому відео, як дівчата працюють. І він зразу ж сказав: у нас такого формату ще не було. Коли ми визначили, які пісні будуть, ми почали саме над ними працювати уже так досконально.
Усі дівчата гурту унікальні, особливо Діана Мартинюк, барабанщиця, яка буквально стала серцем The Graves. Своїм виступом на Бакота-фесті дівчата буквально вибухнули сцену. Їхній сет викликав шквал оплесків і справжній фурор серед глядачів. Вони звучали потужно, щиро й по-справжньому.
Поїздка була неймовірна. Мені дуже сильно сподобалося. Це були незабутні емоції.
Дуже прекрасні враження, дуже класна там атмосфера. Мені б дуже хотілося вернутися туди ще раз. Я дуже дякую за таку можливість, мені дуже сподобалось. У нас всіх залишились гарні враження.
Варто відзначити й підтримку, яку отримала молодь від Могилів-Подільської міської ради. Саме завдяки їхній допомозі з транспортом дівчата змогли комфортно дістатися до Бакоти та продемонструвати свій талант.
Хочу подякувати нашому меру Геннадію Глухманюку за таку допомогу. Коли зусилля об'єднуються, тоді ми перемагаємо.
Самотужки дуже складно.
Попри те, що The Graves лише почали свій творчий шлях, у них великі плани. Розпочинають працювати над записом першого альбому, шукають можливості для участі у нових фестивалях та мріють про власний тур Україною.
Зараз ми граємо чужу музику, але у дівчат є бажання створити свою. На цій базі в мене є і студія звукозапису професійна. Тому надальше ми будемо створювати свій альбом. Дуже потихеньку, паралельно їм потрібно все ж таки свою майстерність вдосконалювати.
Рок-музика завжди була голосом покоління. Вона про свободу, протест, пошук справжнього я. І в Україні є кому продовжувати цю місію. Graves – доказ того, що справжня музика народжується не у продюсерських офісах, а в щирих талановитих серцях.
Round and round he go again. Same old story, same old end.